Скажи, будь ласка, а що тобі от в процесі коучингу, в процесі навчання більш все, всього сподобалося?
Було цікаво дуже працювати, навчатись один в одного, перебирати досвід один одного. Насправді я залишився в такому захваті від процесу навчання, і я надзвичайно вдячний тобі за цей процес навчання. Він, він був такий, знаєш, лайтовий. От що мені подобається, да, в харківській вашій філії, в Еріксоні, от він реально лайтовий, класна група дуже, і класно вчитись було, класно попрацювати, класні практики. І, ну, і, звичайно, залишаються контакти, знаєш, дуже багато класних людей, з якими ми познайомилися, залишаються контакти. Ми і сьогодні продовжуємо вне межах навчання спілкуватися, там коучинговий підхід в процесі навчання. Тобто, які б наші перші сесії не були, щось у нас вийшло краще, щось у нас вийшло не дуже, але саме коучинговий підхід, як тренер, як наставник звертав уваги саме на сильні сторони, в чому ми проявились. І паралельно, де наші є зони зростання, наскільки от саме коучинговий підхід, саме другий і третій рівень слухання, наскільки він по-іншому тебе розкриває як людину, коли ти це практикуєш, коли ти хочеш це робити і коли ти це використовуєш. От ти живеш з коучингом, коучинг уже всередині тебе, і ти це транслюєш, оцей коучинговий підхід. І це надзвичайно цінно і надзвичайно круто. Я думаю, що багато студентів, насправді, які ще прийдуть навчатись, відчують ось цю твою сторону як тренера, як наставника, професіонала. Це надзвичайно здорово і надзвичайно цінно.
Скажи, будь ласка, а от що для тебе коучинг як процес може означати?
Коучинг допомагає розібратися, ну, я скажу, в дев'яносто дев'яти відсотках питань. Я хочу, якщо тут є просто люди, які спостерігають, то я рекомендував би зануритися в світ коучингу. Я даю таку рекомендацію не думати, не вагатись, а знову ж таки, ось те, про що я говорив, діяти, діяти і ще раз діяти.